Ой, чорна я си чорна, чорнява я циганка, чом се полюбила, чом се полюбила чорнявого Іванка.
Бабин – експедиція в гуцульське село майстрів, яке славиться своїми сорочками-рукав'янками, рожевими кептарями та тим, що тут на свято кожен виходить у національному одязі. І не тільки у вишитій сорочці, а й в кептарях, сардаках та запасках. В цьому селі свій особливий квітковий стиль вишиття сорочок. Ну а стареньких хатинок так багато, як тут, я ніде не бачив. В цій експедиції ми прогулялися центром села та вийшли на один з гірських хуторів Федори. Відзняли як мінімум десять сторічних хатинок в центрі та ще десять таких же хат, а то й старіших ми побачили в хуторі Федори з ганками, справжні гуцульські, яким як мінімум дев'яносто років. Тут дуже привітні люди, які зберігають свої традиції та духовні цінності, будують нові хати, а домівки своїх бабусь та дідусів не руйнують, як зазвичай, а зберігають. В Федорах нам пощастило познайомитись з Катериною, яка має дуже гучний та чарівний голос. Катерина заспівала нам декілька тутешніх співанок. Під Федорами познайомились із Іваном Штефураком, який поділився вражаючою історією про свого батька, якого закатували радянські війська через тризуб на сволоку. Сволок – то головний оберіг хати, балка, на якій гуцули різьбили стародавні символи заради добробуту та процвітання всієї родини. Прийшли до нього в гості ен ка ве де, побачили тризуб на сволоку та забрали з собою. Таких історій є дуже багато по Україні. Наша місія їх записувати та зберігати. Якщо в тебе є схожа історія, напиши про це в коментарях. Також, якщо тобі подобається те, що ми робимо, то підписуйся на наш канал. І напиши, про яке наступне село ти хотів би побачити відео. Всім добра, любіть своє українське.
Поля бере.
Що ж, друзі, нарешті ми приїхали в експедицію в село Бабин. Гляньте, яка видніється вдалині хатина, потім ми в неї зайдемо. Видно, що там живуть всередині майстри. Автентика місцевих хатинок дійсно вражає. Що ж, друзі, от ми і в експедиції в селі Бабин. Йдемо вгору.
Це, це не є старенька. Зроблено по-старому і стара хата. Це є дуже.
Тільки гляньте, як тут цікаво укріпили деревом берег річки.
Видно, що місцина. Будиночків тут, як бачите, стареньких багатенько. З ганками, справжні гуцульські хатки. Колись була гуцульська старенька хатинка, зараз переробляють її на двохповерхову. Але ще залишився давній ганок. Закинута будівля, практично в центрі села Бабин. Ну як же ж без неї? Залишки Радянського Союзу. Гляньте, ще одна давня хатинка. В Бабині їх тут гуцульських. Цілий вагон, дуже гарні хатинки. Тільки гляньте. Я в захваті. Бачите, що цікаво, на хатині написано, що вона побудована в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Хоча виглядає в рази старше. Ще одна гуцульська хатинка. Також з ганком. Гляньте, ще яка красива хатинка. Це видно, що давня. Ганок тут рази старіший. А каплички тут зовсім іншого типу. Як бачите, вони відкриті. Не потрібно заходити всередину, можна одразу підійти та помолитися. Ну а за капличкою, як бачите, цікавий хрест, поставлений тут в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Дорога вся в льоді, але заїхати в село в таку погоду не так вже й важко. Гляньте, який автобус, видно, що він вже приїхав. Нікому не треба, валяється вже як металолом.
Я думаю, що цей автобус ще може приїхати.
Як думаєте, можна його відремонтувати та виїхати звідси? Що ж, друзі, ми йдемо за ту гору.
Каже Юра, що все.
Зараз дізнаємось, що там за хуть. Одразу видно, що тут гуцульські села процвітають на Косівщині. Сонечко засіяло.
Три з половиною тисячі.
Яка краса. Якось знизу було більше стареньких хатинок, ніж на пагорбі.
О, старенька хатинка, Міш.
Хоча он одна старенька. Ну, такий песик.
То, то ви жили в тій хатці?
Жив. Та тут то вже.
Гляньте, яка давня хатинка. Цій точно близько ста років, але зараз ми дізнаємося, запитаючи власника. Сьогодні, до речі, вперше знімаю новим девайсом. Обновив собі айфончик до новішого, щоб знімати широким кутом. Бачите, яка красива хатинка, подивіться. Чищена, проте видно прекрасно, що вона стара-стара. Навіть це можемо сказати по цьому ганку та давніх дверях з ромбами. Експедиція наша тільки розпочалася, і вже нас веде власник в давню хатинку, якій близько ста років. Кажете, що тридцять восьмого року хата, та?
Так, бо тут, тут був сволок такий, зараз вам покажу.
тридцять восьмого року побудови.
Тут писало тридцять, е, тридцять восьмий. Нас подивись. І тут тато мій тоді жив, мій тато вже від п'ятдесят сьомого року.
А як звати було вашого тата?
Василь
А прізвище?
Стефурак.
Штефурак, то він будував цю хату, так?
Його ще дід будував, в общем, як вчен.
А, ще його дідо будував.
Ні, ну то будував вчена, і він тут пішов, бо в нього там був посадок, а, а, а дід за, за той посадок він пішов сюди, поклав.
Сьогодні наша експедиція в таке славне гуцульське село Бабин. І одна з перших хаток, які ми сьогодні відвідаємо.
І, і тут ця, ця хата горіла. Так. А, то, а тут зараз
Подивіться тільки, які давні дроти. По цьому зразу можна сказати, що хатинка дуже стара. Бачите, що так мото. В хатинці ще є давній сволок.
Ну, ця три, три зуби, оці, о.
І навіть три зуби ці є.
Так.
Та ви що, бачите, а що тут якийсь повстанець жив, та?
А тут є. А?
Повстанець якийсь був ваш батько чи дідо, та? В УПА?
Та, та то шукали бандерівців у, у горшках, у, а він не у сільській раді був депутатом.
І написано на сволоку тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. Свічники як обереги. У нас є схожий сволок в колекції, тільки гляньте, ружі, навіть тризуб, знову ружі, далі хрести. Та, то кажете, що е, в УПА була ваша родина, та ваш дідо,
Ні, ну, тато мій.
тато ваш.
А він п'ятдесят сьомого року умер, е, в сорок два роки йому.
сорок два роки. Та розкажіть його історію.
Так.
Що тут відбувалося?
Ну, він у сільській раді, а тут ще були ці, що казали бандерівці, що, ну, наші, що в лісі бункери були, то партизани.
Партизани, бандерівці, та?
Та, ну, та й прийшлося то, що е, він за один знав і не, не сказав, і тому він дістав, і нікому не казав.
І що йому за це зробили?
Ну, побили так, сюди побили, дванадцять років пролежав, і умерти. То
То кажете, що цю піч вже ви будували, та а в якому році будували?
шістдесят, шістдесят дев'ятому році.
А колись тут була інша піч, та, в цій хаті?
Була інша роль, ну, старовицька, так.
З таким, з деревом, напевно, була старовинна, старовіцька, та?
Так.
Ясно, але ця краще гріє, тому в більшості печі стародавні зникли в радянський час, тому що їх переробляли на такі.
Так. А тут е, е, діти мої, хата велика, ти утоплювалася, але то дерев'яна. А я е, поклав та тут, і тут спали, і тут, тут діти за комін.
Спали на печі, та?
Так.
Тоже були тут давні сволоки, та?
До,
Мама.
Робила лиженьки.
Ваша мама ткала ліжники, та? І це такий верстат вашої матері.
Це такий верстат, то тут.
Бачите, давній-давній.
Так.
Добре, що ви його зберегли. Ні в якому разі його не викидуйте.
Так. Я не викидаю нікуди.
Бачите, який верстат?
Там ще і був це
Бачите, що залишилась на подів людей стародавня бабинська
сорок четвертого року.
Ви сорок четвертого року, так?
сорочка.
Так.
Бачите, які давні свічники.
А сволока, сволока нема ж того здавна.
Ні, ну, такі самі і то.
Ще один свічник. І третій світничок.
Лише
То кажете, що це вашої дружини фартушок, та? Вона його вишивала.
так, так, та й ба...
Бачите? Замість передньої запаски в Бабині дівчата одягали фартух.
Так,
І тільки подивіться, скільки тут бісеру на фартусі.
так, так,
Скільки треба було посидіти жінці.
так. Це і, і жінки, і, і бабина тут є, і, і все це.
Тиждень шити такий фартух. Бачите, і у вас тут є їх багато. А які бабині? Отакі старші.
Це, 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 це новомодні вже такі.
Це новомодні, ні?
А це просто.
Скажете, бачите, яку скриню чоловік має.
Це, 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 це жінка і, і діти.
Давня-давня. З ружами та хрестами. Бачите, які фотографії села Бабин. Як тут одягалися ще не так давно в радянський час. Всі ходили також в гуцульському одязі.
А це жінку тут десь є. Це є у мамина.
Впізнаєте тут когось, так? А як звати цих людей?
Та це
Що ж, друзі, кожного тижня ми їдемо в експедиції в нові місця. Трошки в нас була перерва, січень практично не їздили, святкували, мали багато роботи, як і всі на Гуцульщині. Але зараз ми починаємо наші повноцінні експедиції, які будемо організовувати як мінімум двічі в тиждень. Хто хоче поїхати з нами, пишіть про це в коментарях. Сьогодні, як бачите, ми в прекрасному колоритному селі Бабин, де ще залишилось багато гуцулів і гуцульських хатинок давніх з ганками. Ніде так багато я не бачив, та як прірва донизу. Летіти можна далеко. Що ж, нарешті ми дійшли до хутора Федори. Подивіться тільки, яка тут старовіцька хатинка. Снігу вже практично пів метра, набагато більше, ніж знизу. Гляньте, як тут красиво.
А наша команда нас доганяє. От ми вже й дійшли до хутора Федори, найвищого хутора в селі Бабин. Гляньте, ще яка хатинка. Красива, з ганком. Справжня гуцульська. І подивіться, таке враження, що в хуторі Федори кожна хатинка дійсно стара. Подивіться далі. Копиця сіна ще не доторкана. Та гуцульська хатинка на горизонті. Що ж, ми йдемо до неї. Такі широкі двері, що доказують про стару хату. Цей голубий відтінок на ганку також доказує про давнину цієї хатинки. Але в ній вже, як бачимо, ніхто не живе. Фундамент зовсім недавно вибудували з цегли. Виглядає не зовсім автентично, проте подивіться, яка красива хатинка. І одразу ще одна хатинка. Також, як бачимо, не жила. А такий вигляд від хатинки відкривається на Бабин. Падають з цієї хати, зникає автентика. Звісно ж, уявіть тільки, наскільки важко людям, а ще й старшим, жити так далеко від центру села. Доброго дня вам. Розкажіть нам, пані, як вас звуть?
Гануся.
Скільки вам років?
сімдесят три.
То ви народилися і прожили все життя саме в хуторі Федори, так?
А, ні, я сама з Соколівки.
А де ви народилися? А, ви з Соколівки. І тут женилися, значить.
Так. А тут е, замуж вийшла сюди.
І скільки років ви вже прожили на цьому хуторі?
Так, та я вже тепер баную, що я сюди прийшла.
Бануєте, бо чого бануєте? У вас такий краєвид гарний. Хатинки старенькі, гуцульські.
Але у вас там в Соколівці теж гарно. Я маю діти та діти.
Розкажіть, будь ласка, нам, скільки часу вам йти до села? Чи ви взагалі ходите в Бабин вниз, чи не ходите?
Ходжу, але дуже рідко коли.
Скільки часу вам треба йти? Годину, дві?
Та треба десь півгодину, таки добрих півгодин.
Півдобрих, та? То ви біжите, якщо півгодини, бо ми йшли десь біля години, як мінімум.
Е, мені в долину май легше йти.
А наверх набагато складніше, ні?
Не знаю, це за годину би вийшла з долини вгору. Що я пару кроків пройду, мені не дає дихати.
От вам широкий кут. Це ви робили його, розкажіть.
А це я собі смерті тримаю.
Було ще.
Бачите, а розкажіть, хто це шив ці кептарі?
Це у Єворові шили.
А оцей?
А це донька шила, це ніби вишики. Ну, кептар, якась у Соколівці жінка, але тої жінки вже нема давно.
Ну, а це, бачите, вже верховинський тип, а не Бабин. Тепер в нашому музеї буде перемітка з Бабина. Стародавня перемітка, вишита вовною. Можливо, одна з найвищих хатинок в селі Бабин. Та люди кажуть, що за лісом також є хатинка. Хатинка теж гуцульська, така старенька.
Ми знімаємо фільм про ваше село. Так, фотографуємо.
Мама моя з двадцять шостого року була.
А хата ця давня чи ні?
А ця хата з дев'ятнадцятого випилення нема.
Це може...
Хата ця аж дев'ятнадцятого року, яка хатинка всередині.
Дай у хату я хоч покладу.
Подивіться, який гуцульський колорит. Бачите, все в фотографіях.
Та бо то двері, ви знаєте, що робиться? У нас отут хата плісніє, видите?
Я самі ці, бачите, дуже гарні у вас ці всі вишивки.
Ой, вишивки сама шила, але чуєте, що я не знала, що ви будете, я не роблю порядок, бо ми такі були.
Це все ви самі шили. Та у вас тут ще той порядок.
Що?
А ну покажіть, то це ще вашої мами фартух, так?
Оце мами десь до сто років фартухові був.
Фартуху до сто років, бачите, от такі теж вишивали.
А це, а, ну на це, Міш, на.
О, да це кіптар собі такий.
Це в Бабині називають кептар, так?
Да так.
То це к- коли його десь?
Беріть собі тако, покладіть його.
Бачите, який кептар, в інших селах його називають горсиком. Вишитий хрестиком.
Ну, і
Пані, ми до вас ще прийдемо літом. Щасти вам!
та й самогонка буде.
Многое літа вам, пані. Яка хатинка. Давня-давня. Жовтого кольору. Кажуть, що тут живе пані Катруся, яка дуже гарно співає. Надіюсь, нам пощастить записати її голос. Насправді дуже мало людей готові отак от після знайомства одразу ж заспівати якусь гуцульську пісню. В більшості люди дуже встидаються. Що ж, друзі, заходимо до людей в гості.
Мені се напудили, бо в нас, нас старовіцьке, я вам скажу е, по правді, я тут прийшла, бо я не тут жила.
Та сидіть, чого ви піднялись? Нічого не переживай.
Я тут прийшла, та й це, і трохи, ей, я, я, я роки тут не жила.
Байка, байка, ти бере, бере, співай.
А так тут мама моя жила, то я так прийшла сюди, та й цього.
Бере, співай.
То що буду співати?
Співайте все.
Та, пані, заспівайте нам, будь ласка, одну співанку.
Наверху Вася.
Та якусь ти знаєш таку стародавну, стародавну.
Кажуть, що ви тут найкраще вмієте співати.
То я вмію, але то, то
Співай, співай, заспівай.
Будь ласка, пані.
Та ми вас так просимо.
Ставити картинку.
Ні.
Такі давні ці.
Та знаєте що? Це кожна пукла вже. Це вже кожна.
Але ви, пані, дуже молодець,
А це дуже, дуже.
Тримайте отак файно, так
що тримаєте ці
Це в мене піч дуже
най висить.
тарілочки, бачите?
стара.
Най висить.
Давні тарілочки і всюди висять по хаті. От і скажіть нам, будь ласка, пані, які співали пісні саме в Бабині, які ви пам'ятаєте з дитинства, що ваша бабуся співала?
Бабуся.
Якусь нам пісеньку від бабусі.
Та та мама мені всяке співала, але та як і мой. Та я п'яна раз, та я переспівала була ціл, цілу ніч співанки, але п'яна. А тепер я б не заспівала, би мене вбили.
<laughs>
Співала цілу ніч, співала три години. Ой, чорна я си чорна, чорнява я циганка, чом се полюбила, чом се полюбила чорнявого Іванка. Чом се полюбила, чом се полюбила чорнявого Іванка.
А що трохи заглушило?
Іванка так Іванка, Іванка та не дурня. Якби го не збудила, якби го не збудила, то спав би до полудня. Якби го не збудила, якби го не збудила, то спав би до полудня. Якби м го не збудила, то спав би до півночі. Ой, у лузі калина стояла, ой, у лузі калина стояла, під тим дубом дівчина стояла.
У вас такий, пані, гучний дуже голос.
Що?
Ви б могли на сцені виступати і навіть без мікрофона, і чули би всі.
Та ні, співає файно, голос файний, що не може.
І справді гарний голос. Бачите.
Але то нею трошки це розкуражить. Співає.
Полюбились ми з миленьким у Яремчі, залишив ми жаль великий в моїм серці. Якби м була знала, була б не кохала, і з тобою до півночі не стояла. Якби м була знала, була б не кохала, і з тобою до півночі не стояла. Порадьте ми, люди добрі, що робити, чи кохати карі очі, чи лишити. Якби м була знала, була б не кохала, і з тобою до півночі не стояла.
Ой, піду я воді брати до криниці, а у милого такі очі, як зірниці. Якби була знала, була б не кохала, і з тобою до півночі не стояла. Але то це вже сивалет, це треба пере...
Пані, але яка гарна хатинка у вас. Розкажіть, а от коли будована ця хата? Ще є давній сволок.
Ну, та ну дивіться, коли. Це дев'ятсот двадцять третій.
Написано, так?
Газде, то мали цей сволок купувати, але що помалювали, той сволок не купили. Мої сестри, та то там підлога гніла.
Подивіться, який гарний сволок.
А я тепер, е, газде, видите, я вам покажу.
Гляньте, який красивий сволок.
Але це, бо я це молодов.
Це ви молодою, так?
А тепер така, що оце я молодов, о, а це моя сестра молодов.
Оце ви. Ага, оце ви молодою.
Це я ікони.
Ікони вам ще теж передалися від діда, так?
Це дуже давні страшно ікони. Це такі давні, це
Ще австрійські.
Дивися, Міш, Міш, дивися з помилками, бачиш?
австрійські ікони. Я нічого не знаю, стара.
Це каже.
Що кажете, що хаті більше ста років, так?
А я вам покажу того чоловіка, що побудував цю хату. Він умер у сорок три роки.
Гляньте, весільне деревце. Замерзає тут автентичний підвальчик, де зверху написано тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. Ну і, звісно ж, давня стайня.
Ніхто не ходить.
Тут недавно хтось одружився.
Клади, поклади, поклади.
Гляньте, яка гляньте тільки, як колоритно. Люди загрібають сіно та везуть конем донизу. Коник вже
Ранька.
знаходить сіно з-поміж снігу та готується тягнути донизу цілі сани сіна, щоб корови мали що їсти. Бачите, який вигляд на село Бабин разом з цим коником.
Що тут живете, так? Ага. Дивіться, ми для музею купуємо якісь давні речі.
Гуцульське село Бабин.
У нас сьогодні така дуже гарна експедиція по гуцульському селу Бабин. І, на мій погляд, тут найбільше збереглося цих давніх автентичних гуцульських хаток з ганками. Зверніть увагу, все так, як має бути. Такий ганок, бруси дерев'яні, клинці, дуже широкі, із старого дерева. Цій хатці більше ста років. От низькі двері, такі, щоб можна було вклонитися господарю, заходячи. Зараз ми зайдемо сюди, подивимося, як жили колись люди. Все, включай.
Гарно. Глечики висять. Дров гуцули в горі, в горах заготовлюють не на жарт. Працюють з цим цілу осінь. Ну а погреби або ж підвали в Бабині тут у всіх схожі. В кожного вимурований з каменю, як криївка, та заглиблюється в землю. Що ж, друзі, ще одна хатинка тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Вже тут ніхто не живе, проте хатинка збережена дуже гарно.
От ми підходимо до ще одної такої давньої бабинської хатки автентичної. Не знаю, хто зараз живе. І знову ганок, дерев'яні двері, клиниці, все по-гуцульськи зроблено, по-старому, по-старовіцьки.
Он ще одна давня хатинка. Зараз спробуємо підійти ближче. О, бач, воно фокус всередині так не ловить, бо зараз я на іншому об'єктиві. Отже, привіт, Богдане. Розкажи нам, будь ласка, про своє рідне село Бабин.
А що?
Хто, як не ти, може нам розказати найбільше.
А що?
Коли воно засноване і чому взагалі така назва Бабин? Це від того, що тут баби жили, чи інша якась історія?
А, Бабин був, називався Бабин ґрунт. А така була у нас баба Оренка, вона була родом з Закарпаття, і тут усе було в- скрізь ліс рис.
Ліс, рис, рис, ліс.
Скрізь були ліси, і а, була толока такого е, якогось Василя Сумарука з Соколивки, і він а, був на заробітках на Закарпатті, і там а, полюбив цю Оренку. Вона була така багата, донька мельника, і а, Їм не давали одружуватися, вони а, попробували, що якщо вона завагітніє, то батьки будуть мусити а, їх одружити. Вони, батьки на це не погодилися. Після того вони втекли. І отам в Федонівських толоках, там недалеко від нас вони таку зробили колибу, і там е, в лісі жили. І тато цей е, дуже пошкодував, що донька втекла, і він пішов їх шукати, став під вікном, подивився, що вони файно ту дитину купають, що вони файно двоє живуть. І е, забрав їх на Закарпаття, там їх звінчили, дитину схрестили і їм дали грошове віно. Вони бесагами привезли з Закарпаття гроші і купили в державі цілий Бабин. І а, де є куток, там живе хтось з їх або зять, або син, або скрізь і так.
Тобто все від одної родини і, по суті, заснували закарпатчики це село.
Ні, чоловік був з Соколівки, а жінка з Закарпаття.
Люди Закарпаття. А, ага, чоловік Соколівки, жінка Закарпаття. Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.